Привіт, це Володимирівна. Я на Європейському риночку біля магазину EMBODY Yourself, в якому дуже великий асортимент гарного одягу.
Мене звати Наталія, і магазин мій EMBODY Your Style, що в перекладі втілювати свій стиль. Я хочу вам запропонувати речі від українських брендів. Ми спеціалізуємося на тому, що одяг буде дуже гарно поєднатися між собою. В нас такі бренди, як Трикобах, Беліс, тобто багато хто із вас це чув. Ціна у нас доступна, у нас є знижечки. І ось такі речі, ось такі костюми. Це преміум і люкс якість. Дивіться, дівчата, це костюм. Його можна потім окремо носити. Тобто ви можете як на якусь подію одягнути, так і на повсякдення. Костюмів дуже багато. Наприклад, ми отримали ось такий костюмчик, це сорочка і штани у всіх розмірах. І в двох кольорах вони йдуть. Такий натуральний і такі, бачите, як гнилої такої вишні. Всі речі дуже гарної якості, приємна ціна. Я думаю, що вам сподобається, тому приходьте, ми обов'язково підберемо вам найкраще, бо ви найкраще. Чекаю на вас.